Вітаю! Знову з вами програма «Символ віри», до якої ми запрошуємо всіх, хто цікавиться питаннями духовної сторони життя. За декілька днів, а саме чотирнадцятого жовтня, Православна церква відзначатиме велике свято Покрови Пресвятої Богородиці. Тож сьогодні це головна тема і нашої програми. Дізнайтеся разом з нами, звідки пішло свято, чому козаки собі обрали саме Божу матір за покровительку, а на Покрову святкують свято козацтва, та чи варто й досі прислухатися до забобонів. Вітаю наших шановних телеглядачів. Цього разу ми знову зустрічаємось у місіонерському центрі із настоятелем Свято-Воскресенського храму у селі Костянтинівка отцем Андрієм. Вітаю вас, отцем.
Вітаю вас теж. Доброго дня, шановні наші телеглядачі. Доброго дня, пані Олено.
Ми з вами ведемо розмову напередодні Великого православного свята Покрови Пресвятої Богородиці. Одразу звертаюся до вас із традиційним запитанням розповісти про історію цього свята, з чим воно пов'язано, як виникло.
Так, історія свята дуже цікава. І це свято дійсно одне з найулюб... з найулюбленіших свят нашого народу, і воно має давню історію. Сама подія Покрова Богородиці сталася не в нашій країні, сталося це в Візантійській імперії під час облоги військами сарацинів Константинополю, коли всі віруючі, зібравшись у храмі, молились і просили Бога про допомогу, про заступництво Божої Матері. У Влахернському храмі один із людей, який був і молився в цьому храмі, це був Андрій Юродивий Христа Раді. Він побачив, що над тими людьми, що молились в храмі, з'явився образ Богородиці, і вона теж молиться за цих людей, які страждуть, які переживають і які знаходяться у опасності, і вона плаче і молить свого Сина і Бога про заступництво цих людей. І він всім вказав на те, що, що саме Богородиця молиться і свій, якби, знімає покров і ту хустинку, той омофор, якої вона, який на ній був, вона простирає як допомогу, як покров, як захист над цими людьми. Це було видіння цього Андрія, яке він передав, і він бачив його не сам, а разом з учнем своїм Єпіфанієм, і, і вказав саме на це, говорить Єпіфаній, подивись, як заступниця за весь род людський молиться за нас, грішних людей, і подає нам свій покров. І це свято, воно, воно якби встановлено в честь цього, цієї події і дало історично, історичний, історичний матеріал саме для цього свята.
Отець Андрій, чому, на вашу думку, це свято стало настільки улюбленим для українського народу? Адже і храмів побудовано чимало на честь Покрова Пресвятої Богородиці, і козаки обрали її своєю заступницею. Звідки така народна любов до цього свята?
Дійсно, це свято має, як ви говорите, народну любов, це правда, і відзначення цього свята саме будовою храмів і присвячення храмів події Покрова і цьому святу дійсно багато. Самий найперший храм, який до нас доносять літописні свідчення, був побудований, присвячений на честь Покрова Божої Матері у дванадцятому сторіччі, тобто за часів Київської Русі. Він побудований був князем Андрієм Боголюбським у своєму іменні, своєму князівству, і він присвятив саме цей храм цій події, Покрову Божої Матері. Також і багато храмів і в Північній Русі, теперішній Росії, і в наших землях Київської Русі. Вони були присвячені Богородиці як заступниці роду християнського, як заступниці взагалі народу Божого. І ця, цей образ заступництва, я думаю, він найбільш зрозумілий серед усіх інших образів і тих порівнянь, які ми, які ми маємо для вираження всієї місії, можна так сказати, і всього образу самої Богоматері. Тобто заступниця, яка простирає свій покров, яка молиться за род людський, яка сприяє нашому спасінню і, можна так сказати, співстраждає нам і разом з нами страждає у ті часи, коли страждає народ, страждає країна, особливо тоді, в ті часи, коли це були часи розбрату, братовбивчих війн, коли було такі роздори між князями, і багато було таких з іншої сторони, зі сторони неприятельські нападіння, а, а потім і коли настали часи панування на Русі татаро-монгол, саме образ Богородиці, він був сприйнятий як образ заступниці, тому що іншої допомоги у людей не було. І тому дійсно святу Покрова, як, який має історичне підґрунтя, тобто коли Богородиця тоді захистила свій народ, тих, хто благав її, просив, так і зараз вона являла і через ікони свої, і через ікони і Покрова Божої Матері, і через інші ікони, але все ж являла своє заступництво і на Русі. Тому е, присвята їй храмів на честь Покрова, на честь цього омофора, яким вона покриває народ, це було вираження любові народу до самої Богоматері. І дуже багато храмів також відзначені і побудовані на честь перемоги над неприятелями. Так було побудовано величний собор у Москві теж на честь Покрова Божої Матері, коли військо Іоанна Грозного взяло місто Казань. Казанське ханство перемогло колись ту державу, яка панувала на Русі, яка здійснювала набіги на Русь. І коли було покорено це Казанське ханство чи царство, і на честь цього було збудовано величний храм, закладено і збудовано Іоанном Грозним на честь Покрова Божої Матері. Так як Богородиця являє свій покров всім людям, так і вони сприйняли її як свою безпосередню заступницю. І тому і на Січі був храм, присвячений на честь Покрова Божої Матері, і є навіть ікона така, де Божа Матір не просто простирає цей покров над людьми, а вона ніби огортає ними, своїми шатами огортає цей народ, який воссилає благання до Богородиці. Це українська така ікона, і вона козацькою вважається іконою. І багато храмів, які дійшли до нас з часів козацтва, вони дійсно присвячені цьому святу, цьому, дійсно, цьому величному, цій величній події Покрова Божої Матері.
І ще одне запитання стосується забобонів, які так чи інакше завжди народжуються серед людей. Зокрема, пов'язують це свято з останнім днем, остаточним настанням вже такої осені. І взагалі, як на вашу думку, чи варто пов'язувати релігійні свята з якимись природними явищами?
Ну, тут, перш за все, потрібно розрізнити те, на, ті народні вірування, ще язичницькі, які існували, і які викорінити навіть неможливо до сьогоднішнього дня, і природні явища, які пов'язували з церковними святами. Це трошки різні речі, тому що якщо ми поглянемо більш детально не на саме свято, а на тоді, коли воно святкувалося, то чотирнадцяте жовтня за новим стилем – це перше жовтня за старим стилем, за юліанським календарем. Так само, як ми говорили колись про те, що происхождення чесних древ, Креста Животворящого, це теж було перше число, і воно було приурочене до початку місяця. Так само ми говорили і про те, що Новий рік церковний починався не з першого січня, а починався з першого вересня, чотирнадцятого вересня за новим стилем. І ці всі свята за юліанським календарем вони припадали або на перше число місяця, або на середину місяця. Так, наприклад, свято Успіння Божої Матері припадає на середину місяця, хоча по новому стилю це двадцять восьме число, це вже кінець. І тому ці явища природні, сезонні, вони пов'язувались перш за все безпосередньо з цими подіями. Дійсно, перший місяць осені, вересень, він завжди був теплий, завжди був такий приємний, а вже осінь безпосередньо починалася з другого місяця. Так ми можемо бачити і в наші роки часто так буває, що осінь починається саме з середини, з середини осені, коли починаються справжні холода. І ще до того треба сказати, що в ці часи селяни закінчували всі вже польові роботи, господарчі роботи, і це була пора весіль, тому що можна було сказати про те, що вже все приготовлено, і тепер можна приділити увагу заручинам, весіллям. І дійсно це була пора весіль, така святкова пора, коли засилали сватів. Це пов'язано з народним і перш за все з побутовим характером. А е, якісь забобонні такі, е, заборонні, якісь народні вірування, вони завжди існували, але най, найменше вони пов'язані з святом Покрова, найбільше вони пов'язані з дозріванням плодів, з тим, що освячується, з тим, що можна вживати, а що не можна вживати, або що можна робити, або не можна робити в певний день чи в певну, в певну пору року. І тут треба сказати, що дійсно це зв'язано з сезонним і побутовим характером самого життя і укладу нашого, нашого народу. Тому що якщо ми візьмемо, скажімо, кліматичні умови інші, то там, звичайно, і інші звичаї будуть, тому що врожай збиратимуть в інший час, і це може бути приурочено до іншого свята. І тому дійсно в нашому народі є таке не, не то що повір'я, а дійсно якби народний опит, досвід, що осінь, справжня осінь, дійсно приходить з святом Покрови, коли вже і дерева всі пожовтіли, а подекуди вже навіть і облетіли і листя, а подекуди, може, і випав сніг, тому що різні кліматичні умови. І тому це свято, воно вважається вже осіннім і приурочене до таких от сезонних змін. Ну, так співпадає, співпадає саме за кліматичних умов. А воно, саме свято, говорить нам про любов до нас, Божої Матері, про заступництво, про покров. І тому дійсно ті люди, які в цей час одружувались, вони просили Богоматір, щоб вона також свій той мофор, свій, свій захист простирала і над новими створеними сім'ями, щоб все було в достатку, щоб дітки росли здорові і щоб був добробут у сім'ї і взагалі у всіх християнських країнах. Тому це свято, воно настільки улюблене в нашого народу.
І величне, я б сказала.
Да, і величне, так.
Я дякую вам за цю змістовну розповідь, за нашу розмову. І глядачам кажу, що наступна наша рубрика сьогодні буде теж новою, і вона буде стосуватися більш історичного моменту цього свята і, зокрема, собору, який міститься в нашому місті. Свято-Покровський собор є головною духовною святиною міста Сміли. І саме на Покрову Божої Матері він відзначає своє храмове свято. Тож, так би мовити, до дня народження культової споруди пригадаємо разом із науковими співробітниками міського краєзнавчого музею історію його заснування та тернистий шлях розбудови.
Хоча свято було запроваджено ще в давні часи, коли відбулося хрещення Русі, але найбільш таким ось особливим шануванням до Покрови Богородиці починають ставитися на Русі з дванадцятого століття при князі Андрії Боголюбському, який і збудував першу на Русі Покровську церкву на річці Нерль в тисяча сто шістдесят п'ятому році біля свого заміського замку Боголюбове. Перші монастирі на честь Покрови Богородиці виникли в Північній Русі. Це Зверін Покровський в Новгороді в дванадцятому столітті і Покровський в Суздалі в тисяча триста шістдесят четвертому році. На території України найстародавнішою церквою, яка присвячена святу Покрова, є церква в селі Сутківці Хмельницької області, і зведена вона була в тисяча чотириста шістдесят сьомому році як фортеця.
Отже, як бачимо, шанування Святої Покрови і Покрови Пресвятої Богородиці було одним із таких величних свят. До речі, це свято також дуже шанованим було і серед запорозьких козаків, котрі будували багато одноіменних храмів та пошановували особливо ікони Пресвятої Богородиці Покрови. Деякі храми, до речі, збереглися у нас ще з часів вісімнадцятого століття і вціліли. Перлиною української архітектури можуть вважатися Покровський собор Харкова, зведений в тисяча шістсот вісімдесят дев'ятому році в стилі мішаного козацько-московського бароку, та Київська трибанна церква Покрови на Подолі, що була збудована в тисяча сімсот шістдесят шостому році видатним Григоровичем Барським. Щодо нашого храму, теж він має свою історію. Вона сягає ще десь в першій половині вісімнадцятого століття. В своїй праці «Сказання про землю Смілянську» Коваленко Анатолій Павлович пише, що заснована церква була десь в тисяча сімсот двадцять першому році. І е, перші письмові такі відомості про те, що така церква дійсно була у нас в містечку, згадується у е, записках Похилевича. Він пише, що <clears throat> із е, записок Вільненського деканату тисяча сімсот сорок першого року е, відомо, що е, уже в тисяча сімсот сорок першому році в Смілі було чотири дерев'яні православні церкви. Це Миколаївська, Успенська, Покровська і Спаська. Прихожан в містечку проживало чотири тисячі вісімсот п'ятдесят. Ось такі відомості, які саме е, дають нам можливість стверджувати, що історія нашого храму має досить таки е, великі е, давні коріння. Довгий час е, церква була дерев'яною, і з часом, звичайно, вона втрачала е, свій архітектурний і, звичайно, привабливий вигляд. З часом вона й зубожіла. Існують різні версії з приводу того, коли ж почалося будівництво кам'яної церкви Покровської. Ну, за останніми такими ось дослідженнями ми встановили, що саме кам'яний храм починають споруджувати десь в перших десятиліттях двадцятого сторіччя. За проектом відомого на той час Архітектора Константина Андрійовича Тона. Ось на цих світлинах ви бачите цього архітектора. Він спорудив храм Пресвятої, верніше, Пресвятої Богородиці у Санкт-Петербурзі. Ось, і <clears throat> він був автором проекту цього храма. Будівництво церкви в Санкт-Петербурзі розпочато було в тисяча вісімсот сорок четвертому році, а вже двадцятого березня тисяча вісімсот сорок шостого року ця церква була освячена. До речі, проект, який був розроблений архітектором Тоном, був схвалений. Був, проект архітектора Тона був схвалений імператором Миколою і рекомендований як зразок. Церкву звели для обслуговування особового складу кіногвардійського полку. Головний алтар був освячений в ім'я Благовіщення Пресвятої Богородиці. Нашу ж церкву, на жаль, будували не так швидко. Відомо, що нашу церкву декілька разів перебудовували. Її будували як місцеві, так і запрошені майстри із Луганщини. Що ще цікаво, що до тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року, тобто до початку Першої світової війни, будівництво церкви не було завершене. І, відповідно, вона не була освячена. Нам також відомо, що після подій революційних тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, ну, зазвичай у спорудах таких церковних знаходилися комори, де збирало, зберігалося збіжжя. Не оминула доля і нашого, також, нашої церкви така ж сама. За відомостями ось краєзнавця Коваленко, будівництво завершене церкви було аж восени тисяча дев'ятсот сорок першого року.
З тисяча дев'ятсот сімнадцятого по тисяча дев'ятсот сорок третій рік відомостей немає ніяких. Що було з нашим храмом, що тут було. Кажуть, що тут був лазарет, кажуть, що тут було зерносховище. Хто знає, щось було. В тисяча дев'ятсот сорок третьому році, значить, в зв'язку із деякими змінами у політиці, храм відкрили.
Значить, і знов отець Яков появився, і цей батюшка, отець Яков, з сорок третього року, я не знаю, скільки він тут служив, він привів цей храм до такого стану, що в ньому можна було служити. І з тисяча дев'ятсот сорок третього року по настоящий час храм більш ніколи не закривався. І слава тебе, Господи!
Сподіваємось, у кожній нашій програмі ви знаходите для себе щось цікаве, корисне, а головне отримуєте інформацію для роздумів. Також чекаємо, що ви, наші телеглядачі, станете активними учасниками цих програм, адже саме ваші запитання, ваші пропозиції – головним принципом формування основної тематики розмови із гостями. Тож, до нових зустрічей!